Вікторія, скажіть, будь ласка, мабуть, кожен з нас зустрічався з токсичними людьми, деякі з них продовжують знаходитись у нашому оточенні. Чи є якісь поради від психолога, як від них захиститися?
Ну, найперше, це обов'язково встановити свої особисті кордони. Бо токсичні люди, це в них, мабуть, найулюбленіше заняття проламувати ці самі кордони, давити на вас емоціями. Тому припиніть бути ввічливим і позначте для нього межі допустимого. Токсичні люди ще ті маніпулятори, тому не потрібно їм дозволяти маніпулювати вами. І тут така порада: треба бажано навчитися перехоплювати контроль у розмові, якщо вона раптом пішла не в тому напрямку. Якщо ви скромна і надзвичайно вихована людина, то токсичні люди будуть до вас прям липнути все життя. А от якщо ви будете прямолінійно виказувати свою позицію, це є дуже гарним інструментом для відлякування токсичних людей. Будьте стримані, це дуже складно, але можливо. Токсичні люди, вони дуже люблять втягувати вас у негативні емоції. І якщо ви відповісте негативом на негатив, то не помітите, як втратили внутрішню рівновагу. Токсичні люди, як правило, окрім того, що роблять нещасними оточуючих, вони ще й самі не радіють життю. У них реально можуть бути проблеми і реально причини для їхнього негативу, але потрібно пам'ятати про те, що ви все одно не врятуєте цих токсичних людей від самих себе.